Дев'ятниця на честь небовзяття пречистої Діви Марії. День 9. Марія, піднесена донька Сіону, допомагає всім своїм дітям, де б і в яких обставинах вони не були, знайти в Христі дорогу до Отця. Маріє. Ти та, яка показує шлях до Отця, візьми під свою опіку всіх. То заблукав на життєвих дорогах, будь надійним портом для тих, хто потопає у хвилях ненависті, залежностей і людських драм, направляй нас на дорогу правди, щоб ми не втратили Христа. Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у твоїх ніг, прославляємо тебе. Як Матір Господа нашого Ісуса Христа, славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки, сповнені довіри, вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати наші благання у Твої пречисті руки. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи, просимо. Заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо. Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри, у могутність Твого заступництва віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неостан дбали про духовні блага і заслужили на участь у Її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа. Який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь. Моли за нас, пресвята Богородиця Діво, щоб ми були гідними обітниць Христових. Просимо тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі і тіла і за славним заступництвом пречистої Діви Марії, звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа. Gospoda našoho. Amíň.